Спекотна погода не стала на заваді спортивних баталій, які відбувалися на стадіоні «Хуторовик» у місті Тисмениці. Уже вдруге проводиться в Тисменицькому районі відкритий турнір по волейболу серед вуличних команд та груп здоров'я.
Сьогодні на стадіоні проходить турнір з волейболу відкритий серед вуличних та сільських команд, хто заявився до нас. До нас заїхала команда з Пшеничник, а решта всі команди вуличні з міста Тисмениця. Турнір присвячений Дню Незалежності нашої держави України, а також 950-річчю міста Тисмениця. Як бачите, гра вже доходить до кінця, і зараз ще одна гра і закінчується, і буде йти нагородження. Я надіюсь, що такі турніри не буде останні, бо в Тисмениці треба проводити якісь турніри, щоб молодь трошечки чимось займалася. Нагороди будуть за перше, друге, третє та четверте місця, будуть медалі. А також буде за перше місце кубок, хто виграє, і кожна команда получить в подарок по волейбольному м'ячу для розвитку волейболу. Ну, як бачите, це вже є другий рік ми проводимо цей турнір, я проводжу. І надіюсь, що і наступний рік буде більше, бо цього року вже 4 команди, того року було 2, а цього року вже є 4 команди. Надіюсь, більш ширше.
25 гравців з Тисмениці та Пшеничник брали участь в турнірі, а це 4 команди, кожна з яких буде нагороджена – подарунки, медалі, кубок.